Михайло потрапив до мого класу у 10 класі. Розумієте, це вже був сформований клас, і підлітку, може, було трошки важко вливатися в цей колектив. Він так придивлявся збоку. Знаєте, оце перед очами, оцей от хлопчисько, ось він, він бажав поряд зі мною постійно. Тут дівчатка займали місця, але бачите, он ось тут. І ось, оце така у мене є фотографія, бачите, 10 А клас. І ось тут Тамара Іванівна і Михайло поряд. Знаєте, такий допитливий, дуже відповідальним, дуже відповідальним, це по-перше, і дуже надійним. І знаєте, в приватній такій бесіді він мені якось сказав: я хочу бути керівником. Мишко, керівником чого? Кого? І він каже, ще не знаю, треба подумати.
Ну, люди будуть пам'ятати, це гарно, що є вулиця Михайла Куратченка і пам'ятні дошки. В Черкасах теж є, теж стела є, встановлена на честь Героя України Михайла Віталійовича Куратченка. Нас об'єднувала не тільки робота, нас ми поруч були пліч-опліч, йшли всі 25 років. Ми з ним друзі, товариші, близькі навіть друзі. Був життєрадісний, життєвий такий, життя любив, веселий був, завжди шутив, жартував, любив посміхатись, любив свою родину дуже любив, доньок, супругу Аню любив, любив життя, він такий був.
Він у мене в пам'яті постійно. І хочу я сказати такі слова. Помолимося за тих, хто вже не з нами. Покуди ми живемо, живуть вони. І в наших спогадах герої не вмирають. Низький уклін тобі, мій хлопчику, до самої землі. Вічна світла пам'ять.